Окружний адміністративний суд Києва в черговий раз переніс слухання у справі за позовом народного депутата України Юрія Дерев'янка проти міністра МВС Віталія Захарченка за бездіяльність під час силового розгону мирних мітингувальників та журналістів у листопаді-грудні 2013 року. Крім того, суд відмовив понад 400 активістів виступити третьою особою у цій справі. Головний позивач народний депутат України Юрій Дерев'янко продовжує судитися з головним міліціонером країни Віталієм Захарченком. Позов народного обранця підтримали близько 600 активістів, які мали намір виступити в суді у якості третіх осіб. Проте суд відмовив понад чотирьом сотням громадян долучитися до згаданого позову через начебто недостатні докази про порушення їхніх прав на мирний протест, оцінивши доводи таких заявників, а також заслухавши пояснення присутніх учасників в судовому засіданні. пояснення, і міркування сторони позивача від подачі та 3 особи по справі, вважає такими, що е, не е, дотримані принципи, е, і вимоги з 3 касу України щодо наявності підстав для залучення таких суб'єктів з третіх осіб. Народний депутат Дерев'янко заявив, що таким рішенням суд і сам грубо проігнорував права людей, які мали сміливість та хотіли долучитися до справи проти Захарченка. Він тож це лінія на затягування справи. Це ще лінія на те, щоб цю справу маргіналізувати, зробити її такою маленькою, непомітною. Саме тому ці люди так само були сьогодні відхилені, щоб не було величезна кількість людей позивачів. Активісти вважають, що такий хід справ має політичний підтекст, і суд навмисно затягує справу. Ви завіршови робиться, значить, третя особа. Від міністерства, офіцер, який там як конь бив ногою, його значить, визнали особою, А нас, звичайно, громадян, а мене, мене особисто не визнали. А чому? Чому він вважає, що права він може захищати Захарченка? Чому я не може захищати прав тих дітей, яких були побиті в ніч 21 30 -х? Якби суд на сьогоднішній день дав нам можливість оголосити всі наші клопотання і витребував необхідні документи, таким чином суд сам би не затягував, а навпаки, пришвидшив розгляд справи. Позивач зупинятися не збирається, тому подав клопотання про особисту присутність міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка на наступному судовому засіданні. Я думаю, що наступні кроки будуть такі: ми будемо наполягати на тому, щоб Захарчення. Викликали до суду як основного свідка, який має дати пояснення і покази. Це дуже важливо для суду і для справи. Самі майданівці продовжують декларувати активну позицію і кажуть, що хочуть бачити Захаченка в суді і не відступлять від заданої цілі. Ми переконані, що він буде впливати на справу цей з громадськості і будемо ходити під кожен суд. Ми переконані, що ми пройдемо всі щаблі національного судочинства, з ним, щоб вийти на європейський суд, і там все таки досягнути справедливості. Про подальший. Хід цієї справи буде відомо через кілька днів. Наступне засідання суду призначене на 19 лютого. Світлана Гаєвська для новин ТРК Раї.